Найголовніше, як основа нашої взаємодії, це відчуття справедливості, відчуття, яке Бельгія з нами поділяє, справедливість нашого захисту і несправедливість російської агресії. Я хочу подякувати за це всім бельгійцям. Ми цінуємо також підтримку Бельгією нашого вступу в Європейський Союз. Ми розглядаємо це як важливий елемент економічної безпеки не тільки для держави нашої і людей, але й для всіх в Європі. Євросоюз з Україною точно матиме більший потенціал. Те саме стосується і НАТО. Альянс разом з Україною точно сильніший. Я впевнений, таке розуміння поступово стане спільним дійсно для всього альянсу. Але ми вже працюємо над гарантіями безпеки для України. І, зокрема, Бельгія підтримує свою участь в коаліції охочих і тих, хто спроможний гарантувати безпеку, і за спільну роботу для відновлення всіх елементів безпеки, які були порушені агресією, зокрема продовольчої безпеки. Бельгія – одна з тих держав, які підтримують нашу програму «Зерно з України». Дякуємо за це. Ще один одночасний і безпековий, і моральний аспект – збереження всіх санкцій проти Росії, продовження тиску за війну. Це стосується всіх аспектів, від тіньового флоту до заморожених активів. Росія повинна відчувати ціну того, що вона робить. Я дякую за візит, дякую прем'єр-міністру за все, за підтримку. Слава Україні!
Заява прем'єр-міністра.